Свиня припхалася до гаю і тиче левові конверт. Е, е, Прошу вас, е, царю, і благаю, е, щоб ви явились е, на концерт. Нас ощасливить е, ваша явка. Е, Концерт е, відбудеться е, вночі. Е, Співати будуть е, Бобик, е, Шавка, собачий хор і два сичі. Кудлаті брови лев нахмурив. Це що за дика маячня? Хто в нас очолює культуру? Я, скромно мовила свиня. Хто склав програму цю собачу? Свиня сказала тихо: «Е, я. Але чому я тут не бачу серед артистів солов'я? Він перестав уже співати? Співає, мовила свиня. Але тут всі лауреати, а в солов'я нема звання. Що ж, мовив лев, якщо це так, прийду, послухаю собак. Концерт сподобався. Свиня тепер відома і знаменита, бо їй присвоєно звання діяч помийного корита.